В Івано-Франківську хочуть поставити експеримент з нового поводження держави до неповнолітніх злочинців. Тут розгортає свою роботу українсько-канадський проект реформи кримінальної юстиції щодо наймолодших порушників закону. В північноамериканській країні законодавство до правопорушників підлітків не є таким суворим, як в Україні. Як наслідок, вітчизняний кримінально-процесуальний кодекс не сприяє профілактиці та ефективній реабілітації малолітніх злочинців. Відтак держава втрачає соціально свідомого громадянина.
Uh, long sentence.
Покарання за злочини середньої тяжкості в Канаді передбачають обмеження волі до тридцяти п'яти днів. В Україні цей термін складає від трьох до п'яти років. Виходить, що підліток в період свого перехідного віку перебуває у в'язниці. І це аж ніяк не сприяє його нормальній адаптації до життя у суспільстві.
The reality is that.
Тому іноземці допоможуть змінити ставлення держави до неповнолітніх правопорушників та груп ризику трьома шляхами. Зокрема, потрібно гуманізувати судові процеси за участю підлітків та реформувати роботу кримінальної міліції у справах дітей. До речі, на Прикарпатті частка злочинів, вчинених неповнолітніми, складає п'ять відсотків від загальної кількості. Від початку року діти скоїли сто вісімдесят злочинів, що на тридцять відсотків менше, ніж в минулому році. Зменшення кількості протиправних дій правоохоронці пов'язують із уже діючою системою профілактики.
Наші зусилля наших працівників кримінальної міліції у справах дітей буде більше десь спрямовані на профілактику в школах. Більше ми будемо мати можливості знаходитися в школах і проводити і в сім'ях профілактичну роботу. Більше працювати в школах не для того, щоб там, скажімо, тільки коли ми зараз працюємо, є в нас конфлікт в школі, ми тоді працюємо, а тоді буде практично кожен день, через день буде у всіх навчальних закладах, щоб розв'язувати, щоб діти зрозуміли, що працівники міліції є друзі.
Також експерти кримінальної юстиції щодо неповнолітніх хочуть створити в Івано-Франківську центр відвідування. В такому закладі підлітки, зокрема, проходитимуть соціальну реабілітацію після вчинених злочинів. Установа буде діяти на базі міського центру соціальних служб для молоді.